Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Цей випуск, як і минулі і наступні, присвячений вбивцям, які або народилися в Україні, або вчиняли злочини на території нашої країни. Їх виявилося чимало, тому мені працювати і працювати, а вам слухати і слухати. Тому не забудьте підписатися, аби не пропустити нові епізоди. Також стежити за анонсами і іншими цікавинками про маніяків ви можете у моєму телеграм-каналі, який так і називається «Дівчина у подкасті». Є посилання в описі. Поки зараз буде заставка, можете швиденько мене там знайти і підписатися. Дякую всім. Тож коротенька заставка і одразу історія. Наприкінці робочого дня навесні дві тисячі п'ятнадцятого року житель Києва Євген вийшов зустріти свою дружину після роботи. Вони домовилися зустрітися у районі метро «Червоний хутір». Не дочекавшись поблизу станції дружину, він пішов до неї на зустріч у парк. Тіло сімдесятисемирічної коханої пенсіонер знайшов неподалік стежки. Жінка за всіма ознаками була вбита буквально за пару хвилин до того, як її знайшов чоловік. Їй було завдано двадцять ножових поранень. Нападник вирвав у неї сережки з вух і забрав мобільний. Тіло зґвалтував. За кілька днів перед цим в районі метро Теремки була зарізана сорокасемирічна жінка. Вона вигулювала собаку. Вбивство сталося, як то кажуть, серед білого дня на стежці у парку, де рідко, але все ж проходили люди. Через тиждень в районі метро Політехнічний інститут знову напад на жінку. Вбивця дочекався, коли у квітковому кіоску не буде покупців, увійшов усередину і почав завдавати ударів ножем п'ятдесятидвохрічній продавчині. Жінка, яка спливала кров'ю, стала просити про помилування. Зненацька нападник вирішив не добивати свою жертву. Він забрав її сумочку, зняв із флористки золоті прикраси та спокійно вийшов на вулицю. Не знаю, як йому це вдалося, адже район поблизу метро Політехнічний інститут жвавий, там завжди дуже багато людей, продавців, там багато кіосків, різних товарів продають. Я не знаю, як він міг залишити жінку непоміченим. Але все ж він попався. Цього разу камера відеоспостереження зафіксувала момент нападу на продавчиню, і правоохоронці вже мали фоторобот маніяка. Почалися пошуки. Завдяки свідкам поліція з'ясувала, що маніяка звати Бахтієр Матякубов, і він вже у Москві. Про те, що його вичислили, сорокап'ятирічний Матякубов, схоже, не знав, адже приблизно через місяць він повернувся до Києва. Камери відеоспостереження зафіксували його на одній зі станцій метро, коли він через айбокс поповнював рахунок мобільного телефону. Здавалося так, що нас ніхто не помічає. Насправді в Києві дуже багато камер відеоспостереження. Я нагадаю, що це дві тисячі п'ятнадцятий рік, зараз, мабуть, їх ще більше. Тож після затримання з'ясувалося, що це український, узбецький та російський вбивця і ґвалтівник. Слідчі прозвали М'ятакубова маніяком у білих рукавичках, ними він користувався під час вбивств. Бахтієр з дитинства бив рідних та хлопців у дворі, причому іноді одягав білі рукавички. Це була його своєрідна фішка. Білі рукавички свідчили про його намір з кимось побитися. Згодом він одягав їх під час убивств жінок, щоб не залишати слідів. У такому вигляді він кілька разів потрапив на записи з камер відеоспостереження, за що й отримав ось це своє прізвисько «маніяк у білих рукавичках». Невисокий, непоголений, трохи незграбний, на ньому толстовка з вовчими мордами, що приховує пивний живіт, жодного колючого погляду та агресії. Нічого, що могло б видати в ньому вбивцю. Бахтієр Матякубов народився в Узбекистані у спокійному тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Але родина від хлопчика спокою не бачила. Він був дуже агресивним, бився у школі, вдома з братами та сестрами, часом кидався і на батьків. Близькі сподівалися, що з віком це минеться, хоча вже тоді була одна лякаюча деталь. Ось та, про яку я розповідала, що Бахтієр перед побиттям когось він е, любив надягати білі рукавички. Вперше його відправили за ґрати у сімнадцять за пограбування. Термін тоді він отримав невеликий, але пішло-поїхало. За наступні півтора десятиліття він провів у в'язницях дванадцять років, отримував невеликі терміни за пограбування і побиття. При цьому адміністрація в місцях ув'язнення запевняла, що він поводиться зразково і тому він регулярно виходив по умовно-достроковому. У дві тисячі шостому році він вирішив поїхати у Москву на заробітки. Там він знову чинив розбої і напади, знову потрапив до в'язниці і на волю він вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році і в новорічну ніч скоїв своє перше вбивство.
Він підвозив якусь жінку, яка сказала, що має двоє дітей. І це, що ви думаєте, М'ятакубову не сподобалося. Мовляв, чого це вона, маючи дітей, не вдома, ну і вирішив помститися їй, ну і вбити. Тієї ж ночі вбивця поїхав до найближчого аеропорту і забронював рейс до Ташкента. Він прибув до міста другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Через кілька годин він зайшов до однієї з аптек міста і напав на дівчину-фармацевта. Він зґвалтував та задушив її. Через шість днів він зайшов до швейного цеху одного з підприємств, де зґвалтував та вбив співробітницю. Того дня злочинець поїхав до Самарканда і там убив ще одну жінку. За деякими повідомленнями, він обезголовив одну із цих жертв жінок. Далі був Київ. Вбивство поблизу станції метро, а після Києва поїхав вбивати до Росії. Там він, до речі, вистежував жінок, які працювали в інтим-магазинах, і вбивав їх. Потім казав, що таким чином хоче очистити всесвіт від повій. Так ось зупинюся детальніше, як же його затримали у Києві. одинадцятого квітня, відчувши, що його скоро можуть затримати у Росії, М'ятакубов знову поїхав до столиці України і влаштувався різноробом на будівництво. Він отримав кімнату в гуртожитку на Подолі. Скажу вам, непогано йому житло запропонували. За кілька днів після приїзду до України М'ятакубов познайомився з жінкою. Пізніше вона увечері запросила його до себе у квартиру. Злочинець спочатку хотів розправитися з жінкою, але вирішив пощадити, оскільки побачив, що вона має двох неповнолітніх дітей. Раніше з невідомої причини, на відміну від інших вкрадених речей, М'ятакубов вирішив залишити собі телефон убитої ним жінки поблизу Теремків і невдовзі після приїзду до Києва почав користуватися ним, внаслідок чого вже п'ятнадцятого квітня М'ятакубова було затримано. Його затримали співробітники Київського карного розшуку прямо під час розпивання спиртного в місцевому кафе. Тобто його вичислили через айбокс і вже приїхали на затримання в кафе. Опір під час затримання він не чинив, на перших допитах маніяк зізнався у скоєному і заявив, що якби вони його не зупинили, він продовжив би вбивати і вбив би точно більше, ніж Онопрієнко. Нагадаю, Анатолій Онопрієнко вбив більше п'ятдесяти людей і хотів похрестити Україну трупами. Є відеоверсія випуску про нього на Ютубі. Подивіться, якщо ще не бачили. Я шукала для вас ексклюзивні відеокадри. Взагалі, це, мабуть, найвідоміший маніяк України на рівні із Сергієм Ткачем. На допиті у слідчого Дмитра Ткачука, який вів справу серійного вбивці, Бахтієр погодився дати детальні свідчення, якщо сторона обвинувачення не вимагатиме для нього довічного позбавлення волі. Отримавши обіцянку від слідчого, М'ятакубов спокійно під запис переказав усі обставини своїх злочинів у Києві. Тож, що було далі?
На суді під час оголошення вироку слідчі неочікувано попросили для нього довічне ув'язнення. Ну, для когось неочікувано, а для когось очевидно. Коли Мятакубов, який до цього моменту усміхався, він це почув і раптом змінився в обличчі, дістав із рукава заточку і почав виламувати двері в клітці. Замок там був дуже ненадійний, ситуація ставала критичною, судді одразу залишили свої місця і вийшли із зали суду. Один молодий хлопець із конвою, який залишився біля підсудного, він розгубився, не знав, що робити. Мятакубов усіх проклинав, погрожував. У залі суду була ще вчителька російської мови, яку приставили до Мятакубова як перекладача. Ось ця жінка підійшла впритул до клітки і почала заспокоювати вбивцю. Мятакубов справді заспокоївся, він ледь не зламав замок у клітці, і в цей час до зали повернувся конвой. Дивно взагалі, як Мятакубов проніс заточку до суду. Не знаю, щоправда, як правильно називати заточку нормальною мовою, бо це, мабуть, жаргон, але ви зрозуміли, про що йдеться, це шматочок ножа або шматочок столового прибору, наскільки я розумію. Його, до речі, у слідчому ізоляторі часто ловили із цими заточками, відбирали, карали його, але незабаром у нього з'являлися нові. Після суду, де він отримав пожиттєве, його з України мали екстрадувати до Росії. І протягом кількох років це таки сталося. Його відправили до Росії. Зі свідчень Бахтієра Мятакубова.
Побачив жінку з собакою, що прогулюється в лісочку, метрів двісті, і йшов за нею. Потім наздогнав, коли залишився крок два, витяг ножа, він був у чохлі, закріпленому в рукаві. «Не кусається ваш собака?» – спитав. Вона обернулася до мене. «Ні». І я вдарив її. Спочатку в груди, в серце, другим ударом трохи нижче і розрізав униз. Трохи порізав собі руку. Вона впала обличчям вгору, я відтягнув її зі стежки. Коли знімав сережки, бачу, чоловік іде. Зняв одну сережку, повернув їй голову, зняв другу. Чув, як люди розмовляли недалеко.
Друзі, я нагадую, що у мене є Патреон та Buy me a coffee, тож якщо вам подобаються мої історії, ви можете підтримати цей подкаст фінансово. Всі посилання є в описі до випуску. Всім моїм підписникам. Щиро дякую.
При подальшому проведенні судово-психіатричної експертизи Мятакубов спробував видати себе за психічно хворого, як це роблять всі маніяки, коли їх припирають до стінки, і заявив, що голоси у його свідомості наказали йому вбивати жінок. Також злочинець стверджував, що причиною його нападу переважно на зрілих та літніх жінок було перенесене ним фізичне насильство з боку матері в дитинстві, але члени сім'ї та родичі спростували ці твердження. Зрештою, психіатрична експертиза визнала серійного вбивцю осудним, відзначивши в ньому емоційну нестійкість, вона виражається у схильності до раптових спалахів агресії та сексуального садизму з некрофілічними схильностями. Зрештою, наприкінці дві тисячі шістнадцятого року Бахтієра Мятакубова було визнано винним у всіх інкримінованих йому злочинах і засуджено до довічного ув'язнення. Після винесення вироку Мятакубов сказав, що не збирається оскаржувати вирок, але також сказав, що не зазнає докорів сумління за скоєне і, ймовірно, знову вб'є, якщо його випустять. Відбуваючи термін у колонії суворого режиму, він прийняв християнство і відмовився від спроб когось убити ще, але багато хто вважає це просто хитрощами, покликаними викликати до нього жалість. Поки Мятакубов перебував в українській в'язниці, він зареєстрував шлюб із місцевою мешканкою, співробітницею друкарні. Про це повідомила його адвокатка. До речі, ще один маніяк український, який теж одружився у в'язниці, це був Сергій Ткач. Випуск про нього теж є, послухайте, якщо ще не чули, там цікава історія. Вже перебуваючи у в'язниці, йому було за шістдесят років, він почав листуватися з жителькою Росії, якій було двадцять сім чи двадцять вісім років, і вона нібито закохалася в нього, приїжджала в Україну в Житомирську колонію на побачення, завагітніла від Сергія Ткача, як стверджує. В цієї жінки народилася донька, вони живуть десь в Росії, а Сергій Ткач, він кілька років тому помер. Історія справді цікава, він вбивав в кількох областях України, і він також відбував покарання в одному, в одній установі, що і Анатолій Онопрієнко. Тож ці два маніяка, це, як я називаю, це титани українського криміналу. Якщо ви цікавитеся трукраймом, то я думаю, що обов'язково маєте про них щось почитати чи послухати, тому запрошую. Так, стосовно Мятакубова. Тож, адвокатка його розповіла, що він зареєстрував шлюб. Він також ділився з цією адвокаткою своїми історіями, своїми переживаннями і навіть вітав її на свята, присилав із колонії листівки, про це вона розповідала. І ось розказав, що подарував своїй дружині шубу. І чим же ця вся історія закінчилася? Станом на травень дві тисячі двадцять другого року Матякубов залишався у російській в'язниці, і йому загрожувала вже друга екстрадиція, вже до його рідного Узбекистану. Там йому загрожував теж довічний термін ув'язнення, якщо буде визнано його винним у скоєних вбивствах. Але хочу зробити маленьку ремарку, що, скоріш за все, він міг бути завербованим у російській тюрмі і поїхати вбивати на фронт в Україну за обіцяне помилування. Точної інформації щодо цього немає, у них же все засекречено, ви знаєте. Але, скоріш за все, так і сталося, тому що ця людина була безжальною, ця людина не мала ніяких моральних установок, моральних принципів, тому цілком ймовірно, що він пристав на це, на цю пропозицію і поїхав вбивати мирних людей. Єдине, що мене здивувало в цій всій справі, окрім того, що це все відбувалося у дві тисячі п'ятнадцятому році у Києві серед білого дня, поблизу станції метро, те, що у новинах я передивилася дуже багато, просто шукала якусь інформацію про цю людину в новинах, її немає. Тобто на Ютуб, якщо ви вб'єте ім'я і прізвище цього маніяка, то вам видасть кілька згадок про нього і все. Тобто в українських новинах про нього чомусь майже і не згадується, але справа резонансна, я думаю, що їй би мали присвячувати якісь випуски новин. Можливо, я щось пропустила, можливо, я щось робила неправильно, можливо, ви знаєте більше. Будь ласка, поділіться цим зі мною, мені дуже цікаво, чому так. Якщо ви зустрічали якісь програми, якісь передачі, мені цікаво подивитися, що казав в інтерв'ю цей маніяк, про що він розповідав, тому що інформації про нього дуже мало, але вчинив він досить гучні і жахливі злочини в столиці України. Що ж, я дякую вам, що ви послухали цей випуск. Чекаю всіх в Телеграмі, на Патреоні чи на Buy me a coffee. Почуємося!